Слава Богу, брати і сестри, за цей добрий час в Домі Божому. Коли ми були в братерській і говорилося про служіння, про програму, то брат Славік сказав, каже, що в тебе сьогодні буде багато часу. Я так дивлюсь на годинник і думаю, чи він говорив про бонусну якусь годину, чи була все-таки надія, що в цих 2 годинах ми будемо мати таку благодать, що якось можемо втиснутися, вміститися. Але казав колись апостол Павел, каже, що в равное возмездие распространитесь і ви. Я вірю, що ми маємо благословений такий час від Бога, де ми можемо збиратися, славити Бога, чути ці прекрасні свідчення. Я сам був на кемпі не один рік, ми і проводили, я знаю, як Бог там діє, як Бог благословляє. І це дійсно благословенно, це велико, коли Бог міняє судьби і торкається таких людей або дітей, які раніше не переживали Бога. Бог відкривається, і це є благословенно. Знаєте, говорячи про проповідь, я вам як проповідник признаюся, що в церкві складновато проповідувати. Я зараз поясню чому. Коли проповідували на євангелізації, ми знали, що ми проповідуємо для людей неспасених, і акцент проповіді він був відповідно до того, що Ісус Христос любить, Він спасає. Це була конкретно спрямована проповідь до грішників. Порою приходиться говорити до молоді, і там ще, скажімо, стислий такий об'єм думок, який можна сказати до молоді. В наших церквах неодноразово ми чуємо слово і до молоді, і до старших, і для пожилих, для середнього віку. І знаєте, якраз вся складність заключається в тому, щоб тримати увагу всіх людей, щоб бути абсолютно доступним для всіх, щоб всім було цікаво, щоб всі могли щось взяти для себе. Порой треба така божественна мудрість і відкриття від Бога для того, щоб захопити всю церкву. Тому що коли спілкуєшся з дітьми, діти кажуть, ми для себе не взяли, старші говорять, ми вже це чули сотні разів, щось хтось шукає нового і так далі. Знаєте, дивлячись на практичне таке життя, складно викладати якусь тему для різної групи людей, для десятикласника, п'ятикласника і першокласника. Одні можуть не розуміти, другим це буде забагато і нецікаво. Але я дякую Богу і за Його Слово, що в Його Слові є немало таких тем, які є актуальні для всієї церкви, незалежно від твого віку, від твого духовного стану. І сьогодні про одну з таких тем я сьогодні хотів би висвітлити в Божому Слові. Не знаю, як ми вкладемося по часі, я буду максимально старатися, щоб Висвітлити все-таки ці думки для того, щоб ми могли зрозуміти і взяти для себе, для того, щоб ми самі собі зробили цей тест і прийняли ті чи інші рішення в своєму житті. Тема моєї проповіді – що я роблю заради Євангелії. Що я роблю заради Євангелії. Апостол Павло в 9 розділі в першому післанні до Коринтян написав такі слова. Це перше післання до Коринтян, 9 розділ, 23 вірш, і нижче він говорить такі слова. «Это же делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его. Не знаете ли, что бегущие на ристалище бегут все, но один получает награду? Так бегите, чтобы получить. Все подвижники воздерживаются от всего. Те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверное, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы, проповедуя другим, самому не остаться недостойным». Сьогодні ранкове служіння на 9 годину, воно починалося з проповіді про три дороги, про трьох людей, які вибирали собі свою дорогу. І вони вважали, що вони були на правильній дорозі. І сьогодні я трошки хотів би поговорити про дорогу, яку вибрав апостол Павло, або дорогою, якою він біг. І, брати і сестри, він говорить в 23-му вірші, каже, що я це роблю для Євангелії. Дивіться, якщо ми читаємо цю главу з самого початку, чи навіть главу попередньо перед цим, він говорить про те, про свій стан, про свій статус, хто він такий був для цієї церкви. Він був духовним батьком, він був наставником, і він був той, хто був апостолом цієї церкви. Він говорив, що ви є печатка мого апостольства щодо вас. І дивлячися на той труд, на той вклад, який він зробив до цієї церкви, він міг би скористатися якимись бенефітами від того всього, скільки він потрудився, скільки він не доспав, скільки він пройшов у своєму житті. Але він тут говорить в цьому вірші, каже, але раді Євангелії. Раді Євангелії я вирішив, що я буду смиренним. Я утримуюся від того, щоб взяти якусь нагороду від вас. Я утримуюся від того, щоб взяти щось таке для того, щоб мене обагатило або облегшило моє життя. Раді Євангелії. Брати і сестри, я сьогодні хотів би задати абсолютно кожному із нас це питання, що ми в своєму житті робимо раді Євангелії. На що ми сьогодні готові піти раді Євангелії? Що то, можливо, нам треба стати робити із того, що ми не робили раді Євангелії? І друга сторона, можливо, нам щось треба оставити, те, що ми робили раді Євангелії.
В другому місці до Филип'ян апостол Павло говорить, каже, що те, що я рахував за надбання або преимущество, тобто те, що було для мене в пріоритеті раді Христа, я все порахував за сміття. Він зрозумів, що те стиль життя, те розуміння, яке було в його до зустрічі з Христом, воно було неправильним, воно було неактуальним, воно було неумісним, воно не радувало Бога. Він був ревний, він був фарисей, був законник, по правді закона непорочний, він, маючи розрішення, він ішов і він хотів робити, звершувати певну роботу. Але Бог бачить, що такий ревний і такий крепкий браток, але він направляється неправильно. І Бог задав по дорозі йому другий курс. Але перед тим, як він це зробив, прийшла установка в його життя. Брати і сестри, Бог порою робить установки, зупинки в нашому житті для того, щоб поправити наш такий навігатор, щоб ми зробили переосмислення в своєму житті. І це те, що відбулося в житті апостола Павла. І коли було відкриття до Ананії, каже, що піди і поклади на нього руки. А він почав мати розмову з Богом, каже, тому що цей Савл, він вже тепер молиться, вже його другий образ життя при зустрічі з Христом відбувається велика переміна в житті нашому. Брати і сестри, і коли апостол Павло, він зрозумів, хто такий для нього є Христос, він зрозумів, що він має далі йти і робити. І він каже, що раді Євангелії я не буду пользуватися ніякими льготами. Раді Євангелії я готовий віддати себе в жертву Богу для розумного служіння. Раді Ісуса Христа, раді Євангелії я готовий, абсолютно на все. Питання до нас, що ми сьогодні готові зробити раді Євангелії? Учні Ісуса Христа, коли сказали, Петро каже, вот мы оставили все, що буде нам? Бо перед тим багатий юноша, він дещо не хотів оставити раді Євангелії. Заповіді ісполняв, Божу волю розумів, але не до кінця. І відійшов з печаллю. Брати і сестри, апостол каже, ну, а ми то оставили все, що буде нам? Брати і сестри, що ми сьогодні в своєму житті при нашому служінні Богу готові пожертвувати, залишити раз і назавжди раді Євангелії, раді Христа. Павел каже, те, що в моєму житті я вважав за надбання, раді Христа я почитаю за сор, за сміття. Брати і сестри, в цьому контексті або в цій главі він говорить, перед тим, як він сказав ці слова, каже, що для юдеїв я був як юдей, Для язичників як язичник. Каже, для всіх я зробив всем, що, по крайней мере, приобрести некоторых. В його було ось таке серце. В його було серце, яке могло зрозуміти, яке могло обгорнути любов'ю, яке могло сказати якийсь певний докір, але в лагідності. Але в мене стоїть питання, Павло, ну а як ти міг так дійти до такого стану, що дійсно відбулося в твоєму житті такого, що ти це зрозумів, що так потрібно поступати, а не як інакше? Зауважте оцей оборот речі, які він використовує, каже, «Это же я делаю для Євангелія». Він не сказав, що так мені Бог відкрив, так мені було дано звише, так мене, як сьогодні ми чули, Варнава десь там взяв оборот, він мене наставив, він поняв, що я свіжий, що я не утверждений, що в мене немає певної інформації, можна мене нагрузити і так далі. І він мені преподав і тому інше. Це було його особисте рішення, що я це роблю раді Євангелія, я приношу себе в жертву, свої амбіції, свій потенціал, свої можливості, своє бачення, свій образ життя. Я його змінюю раді Євангелії, раді Христа. Павел, чому ти так робиш? Пізніше в Галатам він скаже, когда Бог благоволил открыть во мне Сына, я не стал советоваться с плотью и кровью. Але для того, щоб набути Христа, для того, щоб приобрести те багатство про те ім'я, яке ми співали пару хвилин назад, про те ім'я, яке дорожче всіх імен, брати і сестри, він зрозумів, через відкриття в його особисте життя прийшла оця переміна. Можна багато проповідувати, можна багато говорити, можна багато застережувати і казати, як робити, як не робити. Але якщо в наше життя не прийде відкриття про Сина Божого, хто Він є, про Бога Отця, це окрема тема, і неї треба говорити і висвітлювати в нашій церкві. Але сьогодні немає часу на це. Але доки в нашому житті не буде оцієї осознаної думки або розуміння про того, хто такий є Ісус Христос для тебе, брати і сестри, не буде перемін. Наставляй, не наставляй, увіщевай, як робили, так і будемо робити. Але коли в нас прийде переміна в нашому житті, відбудеться тоді, коли ми дійсно глибоко, осознано, крепко зустрінемося з Богом, коли ми дійсно переживемо Його як свого особистого Спасителя, не просто на уровні уст, а серце, разум, наш дух, наша душа, наше тіло, воно обновиться, воно переміняється. Брати і сестри, і апостол Павло по дорозі, ідучи в Дамаск, маючи зовсім інакшу ціль, але на цій дорозі його устанавлює Господь.
Він дає йому друге откровення, він дає йому своє направлення, він дає йому своє познання. І цей муж Божий, находясь потім пізніше, не один рік в молитві, в пості, він пізнавав волю Божу. Брати і сестри, тому що, дивлячись на його життя, віддати себе так Богу в жертву. Коли ми читаємо ті чи інші місця Божого Слова, я можу тільки зрозуміти для себе, що апостол Павло, маючи це глибоке відкриття від Бога про Ісуса Христа, про те, хто став для нього Ісус Христос, зустрівшися з Ним особисто, бо так він свідчить про себе. Він говорить, каже, що коли він з ним зустрівся в його житті, його діла стали зовсім другими. Його мишлення стало зовсім друге. Брати і сестри, великі, великі переміни прийшли в його життя. Він не боявся жертвувати, він зрозумів, що він вже не належить собі. І в цьому післанні він говорить, каже, що Ісус Христос вмер за нас, щоб ми не для себе жили, але жили для умершого за нас Ісуса Христа. Він зрозумів, що я не належу собі. І раді Євангелія, раді Ісуса Христа я готовий відказатися для того, щоб виконувати свої прихоті, свої бажання, щоб досягати якісь свої цілі. Він зрозумів, що він має трудитися і працювати на авторитет Божого Царства раді Євангелія. Оце відкриття прийшло в його життя. Брати і сестри, і коли я дивлюся на його життя, Павло, ну а оці трудності, оці такі виклики, ми сьогодні багато говоримо про виклики, брати і сестри, дійсно вони є, але, брати і сестри, також нам потрібно відкриття про силу Божу, про мудрість Господню, про благодать Господню, про того, хто може втримати нас в цих випробуваннях, в цих спокусах і провести, і поставити перед славою своєю святими, чистими, непорочними в радості. Слава нашому Господу! Нам потрібно говорити про Його славу, про Його велич, про того, хто тримає нас в своїй руці. Алілуя! Це сильний наш Господь, який, було сьогодні сказано, почав цю добру справу звершувати в нас. Він її буде звершувати до дня приходу. Він буде давати відкриття. Якщо ти будеш шукати Його волі, якщо ти будеш стремитися пізнавати Його, то сьогодні було сказано, щирим Він буде поступати щиро. Він буде давати тобі розуміння, буде давати тобі силу, буде давати тобі помазання і свою благодать, зустрічатися з цими труднощами, але в них виходити переможцем для слави Його святого імені. Алілуя! Брати і сестри, в житті Павла зустрічалися трудності, приходили проблеми. І коли ми читаємо друге послання, 11 главу, кінець її, 12 главу, він говорить, що раді цих іудеїв, раді Євангелії, раді тих братів, раді язичників, раді тих, кого він так любив і готовий був жертвувати собою, які його били 5 разів, По 40 ударів без одного, 3 рази палками, кораблекрушення на суші, на море, в його різні були всякі такі моменти, всякі виклики. Але він говорить в Післанні, каже, що я навчився всьому. Я навчився жити в трудностях, в скарбях, в голоді, в холоді, в переживаннях, в скитаннях. І далі він підводить такий підсумок в своєму житті, каже, все могу в укріпляючим меня Господі Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Брати і сестри, коли в тебе є правильне розуміння або правильне відкриття про Сина Божого, про Бога Отця, йому говорять, Дух Святий відкриває, не йди в Єрусалим. Узи і скорбі ждуть тебе. А він каже, що ви мене смущаєте? Брати і сестри, в його був другий дух. В його було глибоке пізнання, в його було правильне розуміння. Каже, я не просто страдати готовий. Я готовий віддати своє життя. І в кінцевому результаті він так і зробив. Оцей інакший дух, Божий дух, Христовий дух, євангельський дух. Брати і сестри, це може людина сказати тільки та, яка має правильне, чітке розуміння про Бога, про Боже Слово. І він говорить, каже, я це все терплю. Це не так просто. Це складно, твою плоть насилують, тебе ображають, образи, обіди от своїх, не от когось. А це в рази больніше. Ти осміяний, ти апостол, вибраний Богом, але тебе ігнорують. І він говорить, каже, раді Євангелії, раді Христа. Я не щитаюся з собою, я не щитаюся зі своєю плоттю. В мене є відкриття, я знаю, в кого я повірив. Я бачу, я дивлюся далі, я бачу глибше, я зацікавлений Христом. Для мене Христос – це все. Я розумію, що ці скорботи, ці трудності, ці проблеми, вони це все тимчасово. Я буду бігти, я буду смиряти. Знаєте, як він говорить, каже, ну неодноразово ми читаємо, каже, я кожний день помираю, не хтось. Я працюю над собою, я буду себе смиряти, я буду себе заставляти утримуватися для того, щоб отримати оцей вінець. Це була його ціль, це було його життя або смислом його життя. І він далі говорить, каже, дивіться, в порівняння, ось ці язичники, раді того, щоб набути якусь цю короткочасну славу, Вони так сильно прикладають зусилля, вони утримуються, вони працюють над собою, в їх є певні цілі, певна в їх така позиція, певні обмеження, тому що в їх є ціль раді цього тимчасової слави, тимчасового вінця. А він говорить, а в мене відкриття більше, в мене відкриття славніше, в мене відкриття провічне, про ту нагороду, яку ніхто від мене не забере. Вона буде вічно зі мною в Божій славі, в Божому царстві. І він акцентує сьогодні увагу церкви Ісуса Христа. Дорогий брат, друже, ти сьогодні на дорозі. Він каже, я біжу не так, щоби просто, создавати вид. Не так просто, щоб імітувати. В мене є ціль, я біжу, я покладаю зусилля для того, щоб я получив оцей вінець, який дасть мені Господь, вічний і праведний суддя, слава нашому Господу. І далі, закінчуючи післання до Тимофія, він говорить слідуюче, і не тільки мені, але всім, брати і сестри, це є обітниця для церкви Ісуса Христа. Він дасть вінець всім, хто полюбили чудне і славне явлення Сина Його Ісуса Христа. І Він говорить, я смиряю себе, я порабощаю, це моє рішення, бо в мене є відкриття, я бачу Божу славу, я бачу Божу велич, я бачу Божу могутність в своєму житті, і раді цього я готовий смирятися, раді цього я готовий терпіти, раді цього я готовий обуздувати своє тіло. Раді церкви, раді Євангелія, раді Ісуса Христа я від всього відказався. Дорогий друже, від чого ти можеш відмовитися раді Євангелії, раді того, щоб надбати оцей вінець слави і вічності Ісуса Христа, Божого Царства? Дай собі відповідь в цій молитві, в цьому собранні. Нехай благословить нас Господь, щоб ми, змагаючись добрим змагом, могли бігти і бігти правильно, бігти сильно, бігти для Божої слави, щоб ми, подвізаючись законом, могли увінчатися з Ним і бути в Його царстві в ім'я Ісуса Христа назавжди. Амінь. Помолимось.